Інформаційний портал Золочів крапка нет вітає зі світлим Христовим Великоднем і бажаємо вам благословенних і щасливих великодніх свят. Нехай переможний дух нашої нації додає сили, енергії, наснаги для добрих і корисних справ заради нашої України. А що побажають люди у це світле свято, ходімо дізнаємось.
Миру, спокою і добра.
Щастя, здоров'я і щоб закінчувалась війна поскоріше. О, і щоб, як то кажуть, люди добре жили <laughs> після війни. О.
Золочів'яни, також я, як волонтер, вітаємо всіх з прийдешніми святами. Бажаємо саме перше миру, здоров'я, Божого благословення, а нашим захисникам, ангеликам поверненням здоровими до своїх домівок.
Тільки перемоги. Все бажання тільки одне.
Насамперед бажаю миру, це саме основне. Також, звісно, хочемо подякувати нашим захисникам, бо не святкували би цієї Пасхи, якби не захисники.
Побажала миру, в першу чергу, здоров'ячка, щоб в них було, щоб вони були радісні від життя, діти, внуки. І, ну, ну, звісно, що мирного неба, щоб спам'яталися ті нелюди.
Мирного неба головне, веселої Пасхи смачної. Ну і щоб всім закінчилась війна чим поскоріше, <laughs> чесно.
Ну, поздравляю, поздравляю з Великднем, Великоднем всіх українців. На самом деле, що ще побажати їм? Саме головне здоров'я і успіхів у всьому.
Я всіх щиро вітаю з Великоднем. Бажаю саме головне миру, скорішої перемоги, добра, Божого, Божої опіки, благополуччя. Йдемо до перемоги.
Чисте небо, то є головне. Тихенько то все було, вже не було атак з тих дебілів, інакше не скажеш. Ну і добрий день. І як кажуть, смачне, паску смачною, і, ні, колбаску смачну і паску солодкою. І хай буде життя, і скорше той, то все закінчилось, чи хлопці вернулись додому і сім'ями святкували. От то є головне побажання. А дасть Бог день, як буде, так і буде. Я думаю, переборемося ми все.
І щоб ті діти, які на сході, вернулися живими і цілими.
Христос воскрес! Воістину воскрес!